Вітаю вас! Сьогодні наш гостьовий майданчик приймає львів'ян. Молоді хлопці з гурту «Provider» прийшли до нас буквально з потяга, що привіз їх до столиці. Зі мною зараз трошки серйозний і стомлений лідер постачальників хорошої музики Андрій Грифель. Добрий ранок.
Доброго ранку вам.
Що вас привело в Київ?
Ну, нас привели, привело в Київ якби дві таких причини. Е, ну, найперше, ми групою граємо весілля в наших друзів. І <laughs> плюс маємо інтерв'ю ще також в проєкті в еф ем. Є таке радіо, і ми ось зараз о четвертій годині будемо мати у них інтерв'ю.
Тобто у вас дуже насичений графік сьогодні.
Так, так, дуже насичений.
Ви приїхали і поїхали.
Так, ну, поїдемо ми завтра вже вечором, але...
Я зрозуміла. Я сьогодні говорила про те, що Львів влітку стане музичною столицею. Чи будете, чи підтримаєте ви рідне місто, будете приймати участь в фестивалях і де найближчий виступ ваш?
Угу. Ну, ми, звичайно, тільки за, щоб підтримувати наш Львів в такому плані, але так як ми тільки починаюча група, ми зараз тільки пробиваємося і шукаємо різні канали для того, щоб бути на рівні міста і, ну, бути відомими на рівні міста.
Ну, як для починаючого гурту, ви дуже якісні, я маю сказати, з того, що ми почули, з того, що почують наші телеглядачі сьогодні.
Ось. Так, так, дякую.
І скільки ви вже існуєте?
Ми існуємо з дві тисячі десятого року.
То ви зовсім молодий гурт.
Дуже молодий гурт, і е, тільки зараз е, хочемо е, ділитися своєю творчістю більш е, на такому, ну, та, на широкому рівні.
В широкому рівні.
Так.
Яка мета вашої творчості? Що, які цінності ви пропагуєте?
Е, мета нашої творчості, ну, вона відштовхується, як я думаю, вже, ну, сьогодні ви сказали вже, що від е, назви нашої «Провайдер», тобто ми постачаємо нашу творчість саме відштовхуючись від е, послань, які є в конкретній пісні. Так? От, але в загальному мета нашої творчості – це е, допомогти людям, можливо, знайти слова в житті або зодягнути в слова е, в житті, е, коли їм важко чи коли їм радісно. Е, тобто постачати як е, таку, можливо, і сумну ноту, а можливо, і радісну ноту. Тобто допомогти їм зодягнути в слова те, що відбувається в їх житті.
Ви казали, що ваша музика зцілює. Яким чином?
<laughs> Яким чином? Ну, е, е, мушу визнати, що це буде таким невеличким секретом до певного часу.
Я зрозуміла.
Ось. Е, але ми, ми думаємо, що Бог дав нам дар, от, е, займатися цією творчістю. І якщо е, взяти, е, читати Біблію і бачити, як музиканти Як Бог використовував музикантів, то там була, було дещо надприроднє. Ось.
Бо сказано, що музика, в принципі, зцілює людину в будь-якій ситуації, душевній, так?
Так, в душевній ситуації, в важких обставинах життя вона допомагає підтримати цей тонус і е, ну, душевний стан, щоб він був сильніший.
І у вас дуже скоро вийде перший альбом.
Так, дуже скоро. Ми планували, що він буде в кінці травня, от, але, напевно, він переноситься десь на початок червня, є певні складнощі, але ми працюємо над тим, щоб він дуже швидко вийшов.
В цьому році він з'явиться.
В цьому році, літ, влітку, він з'явиться.
І він називається «Повернення до життя». Кого ви будете повертати до життя і чому так назвали свій альбом?
Повернення до життя. Спочатку <clears throat> ми назвали його, відштовхнувшись від центральної пісні. Ну, в кожному альбомі є якась така серце альбому, центральна пісня альбому, вона так і називається «Поверни мене до життя». Ось. І повертати до життя ми думали, ну, навіть до кінця, ну, відштовхнувшись тільки від центральної пісні, ми до кінця не знали, але зараз нам запропонували соціальний проект. Ось, е, дасть Бог, він відбудеться. Це е, через вело такий марафон, який буде з України в Італію. Така як благодійна акція для того, щоб збирати кошти, щоб мами поверталися до своїх дітей в Україну.
З Італії в Україну.
Та, чи взагалі з-за кордону поверталися, і, ну, е, е, ну, не знаю, тобто ці кошти, які будуть збиратися, і взагалі вплив також, як, як профілактика в нас в Україні, мами, не виїжджайте з України, не залишайте своїх дітей, повертайтеся.
І яким чином це допоможе матусям?
Тому що цим самим ви, ну, життя без мами, без батьків – це не є життя.
Це центральна тема вашої пісні головної.
Е, так, тобто ми, ми хочемо цим самим, ну, рухатися в соціальному напрямку, і будь-який момент, який нам запропонують, чи проект, ми готові підтримувати. І, ну, в даному випадку...
Якщо він несе добро, то ви його готові підтримати.
Так, так, так.
Ви не просто так з гітарою, з інструментом, адже ви заграєте, як я озвучила на самому початку. Тому я вас дуже прошу, хорошу, добру пісню, така, щоб зцілила наших глядачів зранку.
Угу, дякую. Не мовчи, не стій за стіною, хочу чути голос твій, говори зі мною. Я знаю, ти є, та я тебе не бачу, не знайшовши тебе, зміст життя я втрачу. Твоя любов окриляє мене, твоя любов, я шукаю тебе, є-є. Твоя любов окриляє Мене, твоя любов, я шукаю тебе.
Дякую, раді. Я рада, що ми вас знайшли і <laughs> сподіваюсь, не востаннє ви з нами. І це ваш перший дебют в столиці.
Так.
Це супер. <laughs> Я вас вітаю.
Я дуже дякую, дуже дякую. Дякую за те, що ви посприяли в тому, щоб ми могли мати сьогодні з вами цей час. Хочу побажати всім телеглядачам в Києві не здаватися в житті, йти вперед. Якщо потрібно, у важких обставинах життя, знаходьте слова, щоб підбадьорити і самих себе, і, якщо потрібно, звернутися до Бога.
Дякую вам. А ми продовжуємо нашу ранкову програму з такими чудовими словами. Залишайтесь з нами.